Міс Америка. Вона схожа з White Grace, але коли в White Grace отут іншої форми пелюстки, вони такі ніби зжаті і такі е, вгору підняті, то у Міс Америки от дійсно оці тичинки так з такими кінчиками, ну, як дівчинка в білому платячку. Дівчинка дуже гарна, весела. Півонія така приховує в собі якусь таку безтурботність, білосніжність, простоту. Півонія Міс Америка.